Псалом дев'яносто третій. Псалом Давида на четвертий день тижня. Бог відплати, Господь, Бог відплати з'явився. Підіймися, судде землі, дай відплату гордим. До яких пір, Господи, до яких пір грішники будуть вихвалятися, будуть кричати, голосити неправду й говорити пусте всі, хто чинить беззаконня? Господи, вони принизили Твій народ, заподіяли зло Твоїй спадщині, замордували вдову і захожого, вигубили сиріт і говорили: Господь не побачить, Бог Якова не помітить. Тож схаменіться, безумні з народу, безглузді, коли ви наберетесь розуму. Хіба той, хто створив вухо, не чує, або хто створив око, не бачить? Хіба не докорить той, хто повчає народи, хто навчає людину розуму? Господь знає задуми людей, знає, що вони марні. Блаженна та людина, яку ти, Господи, напоумляєш, навчаєш свого закону, щоби дати полегшення в лихі дні, доки грішникові не буде викопана яма. Адже Господь свого народу не відкине і спадщини своєї не залишить на призволяще, доки не повернеться правда до суду, усі щирі серцем дотримуються її. Хто підніметься зі мною проти злочинців? Хто стане зі мною проти тих, які чинять беззаконня? Якщо би Господь не допоміг мені, ще трохи, і моя душа переселилася б до аду. Якщо б я сказав, посковзнулася моя нога, Твоє милосердя, Господи, підтримає мене. Господи, через надмір моїх страждань, що в моєму серці, Твої потіхи огорнули любов'ю мою душу. Чи може бути в Тебе якась спільність із престолом беззаконня, з тим, хто винаходить перепони за допомогою закону? Вони полюватимуть на душу праведного і засудять невинну кров. Але Господь став для мене пристановищем, мій Бог – помічник, моя надія. Він віддасть їм за їхнім беззаконням, їх вигубить Господь, Бог наш, за їхнє лукавство.
Євангеліє від Луки, розділ чотирнадцятий. І сталося, що коли в суботу Ісус увійшов у дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним. І ось перед ним був один чоловік, хворий на водянку. Озвавшись, Ісус сказав до законників і фарисеїв: «У суботу годиться оздоровляти чи ні?» Вони ж мовчали. А він, доторкнувшись, оздоровив його й відпустив. І сказав він їм: «Коли в когось із вас син або віл упаде в криницю, хіба не витягнете відразу ж, у день суботній?» Та вони не могли дати відповіді на це. А як він помітив, що вони вибирали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: «Коли хто запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними, і щоб той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступися йому місцем, і тоді засоромлений станеш займати останнє місце. Але коли будеш запрошений, прийди, сядь на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, підійшов і сказав тобі: друже, сядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, буде піднесений. Говорив же він і до того, хто запросив його: коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш гостину, клич бідних, слабких, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Почувши це, один з тих, які сиділи при столі, сказав йому: «Блаженний той, хто їстиме хліб у Божому царстві». Він же сказав йому: «Один чоловік справляв велику гостину і запросив багатьох, і послав свого раба в час гостини, щоби сказав запрошеним: «Ідіть, бо вже все готове». І враз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я, потрібно мені піти й побачити його. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». А другий сказав: «Купив я п'ять пар волів і йду випробувати їх. Благаю тебе, вважай мене за виправданого». Ще один сказав: «Я одружився і через те не можу прийти». Повернувся раб і розповів це своєму панові. Тоді пан, розгнівавшись, сказав своєму рабові: «Мерщій виходь на площі та вулиці міста і приведи сюди убогих, калік, сліпих, кривих».
І сказав раб: Пане, сталося так, як наказав ти, і ще є місця. Та пан рабові сказав: Вийди на шляхи, на загороди і змушуй увійти, щоб наповнився мій дім. Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних. І йшло за ним багато людей. Обернувшись, він сказав їм: Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде й не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб, коли покладе основу й не зможе докінчити, усі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати й не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ні, то як той ще далеко шле до нього посланців і просить примирення. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Отже, сіль добра річ, але коли сіль звітріє, чим посолите? Ні на землю, ні на добриво вона не придатна, її висипають геть. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Книга пророка Даниїла, розділ п'ятий. Цар Валтасар зробив велику вечерю своїй тисячі вельмож, і перед тисячею було вино. І, п'ючи, Валтасар сказав, коли куштував вино, принести золотий і срібний посуд, який його батько Навуходоносор виніс з храму, що є в Єрусалимі. Нехай цар, його вельможі, його наложниці та його бенкетуючі п'ють з них. І принесли золотий та срібний посуд, який він виніс з Божого храму, що в Єрусалимі, і пили з них цар, його вельможі, його наложниці та його бенкетуючі. Вони пили вино і славили золотих, срібних, мідних, залізних, дерев'яних, кам'яних богів. У цю годину вийшли пальці людської руки і писали напроти світильника на поросі стіни царського дому, і цар бачив пальці руки, яка писала. Тоді вигляд царя змінився, і його задуми стривожили його, і м'язи його стегна ослабли, і його коліна вдарялися одне в одне.
І цар сильно закричав, щоб привели чародіїв, халдеїв, газаренів, і сказав мудрецям Вавилону: «Хто лиш прочитає цей напис і скаже мені пояснення, буде одягнений у багряницю і золотий ланцюг на його шию, і буде третім володарем у моєму царстві». І входили всі мудреці царя, але не могли прочитати напис і дати цареві пояснення. І цар Валтасар сильно занепокоївся, і його вигляд змінився в нього, і його вельможі затривожилися. Та ввійшла цариця в дім розпівання і сказала: «Царю, живи навіки, хай тебе не тривожать твої роздуми, і твій вигляд хай не міняється. Є чоловік у твоєму царстві, в якому є Божий дух, і в дні твого батька в ньому знайдено чування і розумність. І коли правив твій батько цар Навуходоносор, він його поставив над заклиначами, ворожбитами, халдеями, газаренами, бо в ньому дуже великий дух, розум і мудрість, що розсуджує сни, сповіщає складне для розуміння і розв'язує зв'язане. Даниїл, якому цар дав ім'я Валтасар. Тож тепер нехай його закличуть, і він тобі сповістить його пояснення. Тоді Даниїл був приведений до царя, і цар сказав Даниїлові: «Чи ти є, Даниїл, той, що із синів полону Юдеї, якого привів цар, мій батько? Я почув про тебе, що в тобі Божий дух, чування, розум, і в тобі знайдено дуже велику мудрість. І тепер прийшли до мене мудреці, чародії, газарени, щоб прочитати цей напис і сказати мені його пояснення, та сповістити вони мені не змогли. І я почув про тебе, що можеш судити суди. Тож тепер, якщо зможеш прочитати напис і викласти мені його пояснення, то будеш одягнений у багряницю, і на твоїй шиї буде золотий ланцюг, і станеш третім володарем у моєму царстві». Тоді відповів Даниїл і сказав у присутності царя: «Твої дари нехай будуть для тебе, і дай іншому дар твого дому. Я ж прочитаю цареві напис і викладу тобі його пояснення. Царю, Всевишній Бог дав твоєму батькові Навуходоносорові царство, велич, шану і славу. І через величність, яку він йому дав, усі народи, племена, язики тремтіли і боялися його обличчя. Кого він забажав, убивав, і яких він забажав, побивав, і яких він бажав, він підносив, і яких бажав, він упокорював. Та коли він підняв своє серце і скріпився своїм духом, щоб виноситися, він був зведений з престолу свого царства, і в нього була забрана пошана. І він був переслідуваний людьми, і його серце було дане зі звірами, і його поселення з дикими ослами. І його годували травою, як вола, і його тіло було зрошуване небесною росою, аж доки він не пізнав, що Всевишній Бог володіє людським царством, і кому лишень забажає його дасть. І ти, його сину Валтасаре, не впокорив свого серця перед ним, хоч це все ти знав.
Ти піднявся на Господа Бога неба, і до тебе принесли посуд його дому, і ти, і твої вельможі, і твої наложниці, і твої гості, ви з них пили вино, і богів золотих, срібних, мідних, дерев'яних, залізних і камінних, які не бачать, не чують і не знають, ти вихваляв, а Бога, в якого твій подих у його руці і всі твої дороги, його ти не прославив. Через це від його обличчя послано пальці руки, і вона поставила це письмо. Це наказуючий напис «Мани Текел Фарес». Ось слова пояснення. Мани – Бог виміряв твоє царство і його завершив. Текел – поставлено на вагу і знайдено, що бракує. Фарес – твоє царство розділене і віддано мідійцям та персам. І сказав Валтасар, і одягли Даниїла в багряницю, і почепили золотий ланцюг на його шию. І той заповів про нього, що є він третім володарем у царстві. Тієї ночі Валтасар, цар Халдеїв, був убитий. Книга пророка Даниїла, розділ шостий. І Дарій Мідієць прийняв царство, маючи шістдесят два роки. І до вподоби було перед Дарієм, і поставив над царством сто двадцять сатрапів, щоб вони були в усьому його царстві, а над ними трьох володарів, з яких одним з них був Даниїл, щоб вони передавали слово сатрапам, аби не турбувати царя. І Даниїл був над ними, бо дуже великий дух був у ньому, і цар поставив його над усім його царством. І володарі та сатрапи шукали, щоб знайти закид проти Даниїла, та жодного приводу провини чи помилки в ньому не знайшли, бо він був вірний. Тож володарі сказали: ми не знайдемо закиду проти Даниїла, хіба що в законах його Бога. Тоді володарі та сатрапи стали перед царем і сказали йому: Даріє, царю, живи навіки. Усі вожді та сатрапи, володарі та місцеві правителі, що над твоїм царством, порадилися видати царську постанову і скріпити декретом, щоб як тільки хто-небудь заноситиме прохання до будь-якого бога чи людини впродовж тридцяти днів, хіба що до тебе, царю, то він буде вкинений у лев'ячу яму. Отже тепер, царю, зроби угоду і видай листа, щоб не змінився декрет мідійців і персів. Тоді цар Дарій наказав написати декрет. І коли Даниїл дізнався, що написано декрет, він пішов до свого дому, а в нього вікна відкриті в його горішній кімнаті напроти Єрусалима. І три часи на день він схилявся на свої коліна, молився і визнавався перед своїм Богом, як робив він і перед тим. Тоді ті мужі прослідкували і знайшли Даниїла, що він просив і благав свого Бога. І, підійшовши, вони кажуть цареві: Царю, хіба ти не видав припис, щоб кожна людина, яка тільки заноситиме прохання до будь-якого бога чи людини впродовж тридцяти днів, хіба що до тебе, царю, буде вкинена у лев'ячу яму? І сказав цар: правдиве слово, і декрет мідійців і персів не буде порушений.
Тоді вони відповіли перед царем і кажуть: Даниїл, що із синів юдейських полонених, не підкорився твоєму декретові стосовно рішення, яке ти видав, і три часи на день заносить до свого Бога свої прохання. Тоді цар, коли почув слово, дуже цим засмутився і обстоював Даниїла, щоб його спасти, і аж до вечора, докладаючи зусиль, намагався його врятувати. Тоді ті мужі кажуть цареві: Знай, царю, що це декрет мідійців і персів, що не можна змінити жодного рішення чи постанови, яку лиш цар постановить. Тоді сказав цар, і привели Даниїла, і кинули його в лев'ячу яму. І цар сказав Даниїлові: Твій Бог, якому ти постійно служиш, тебе визволить. І принесли камінь, і помістили на отвір ями, і цар запечатав своїм перснем і перснем своїх вельмож, щоб не змінилося діло стосовно Даниїла. І цар відійшов до свого дому, і спав, не вечерявши. Їжі йому не приносили, і сон від нього відійшов. А Бог замкнув пащі левів, і вони не турбували Даниїла. Тоді цар устав вранці, коли було ясно, і з поспіхом пішов до лев'ячої ями. Коли він наближався до ями, то закричав сильним голосом: Даниїле, рабе живого Бога, чи твій Бог, якому ти постійно служиш, зміг тебе визволити з пащі левів? А Даниїл сказав цареві: Царю, живи навіки! Мій Бог послав свого ангела, і він замкнув пащі левів, і мене вони не роздерли, бо перед ним у мені знайдено праведність, і перед тобою, царю, я проступку не вчинив. Тоді цар був дуже радий за нього і сказав витягнути Даниїла з ями. І Даниїла витягнули з ями, і жодного пошкодження в нього не знайшли, бо він повірив своєму Богові. І сказав цар, і привели мужів, які звинуватили Даниїла, і їх, їхніх синів, і їхніх жінок вкинули в лев'ячу яму. І не встигли вони досягти дна ями, як вже ними заволоділи леви і потрощили всі їхні кості. Тоді цар Дарій написав до всіх народів, племен, язиків, що живуть на всій землі: Хай мир вам помножиться. Від мого лиця видано декрет, щоб у всьому володінні мого царства тряслися і боялися обличчя Бога Даниїла, бо він є Бог живих, і він залишається навіки, і його царство не буде знищене, і його влада до кінця. Він допомагає і спасає, чинить ознаки та чуда на небі й на землі. Він той, хто вирвав Даниїла з лап левів. І Даниїл просувався вперед у царстві Дарія і в царстві Кира Перса.